Іван повертався додому після важкого робочого дня. Він був настільки втомлений, що вже не звертав уваги ні на затори на дорозі, ні на дрібний осінній дощ, котрий моросив із самого ранку, ні навіть на нескінченні світлофори, які ніби змовилися мигати йому червоним на кожному перехресті. Додому, ванна і спати, додому, ванна і спати, повторював він про себе знову і знову. Він більше ні про що не міг думати. За один день довелося скласти, обговорити з партнерами та підписати три важливі договори. Голова просто розривалася від болю, ніби відчувала, що зараз розлетиться на дрібні шматочки. На щастя, керівник був задоволений результатами його роботи і дозволив Іванові взяти вихідний на завтра, інакше він би точно з'їхав з глузду. Він все ще намагався впоратися з неймовірною втомою, коли його погляд зачепився на щось на узбіччі. Це змусило Івана пригальмувати і глянути у дзеркало заднього виду. Він не помилився. Маленька дівчинка років шести стояла, притулившись до паркану, і нерухомо дивилася на двох великих собак, які, здавалося, раптово зацікавилися нею. Іван відчув хвилю страху. Колись він сам пережив зустріч із бездомними собаками і добре знав, які наслідки це може мати. Рубці на його правій руці і досі нагадували про той страшний випадок, якого він волів би ніколи не згадувати. Іван дав назад, щоб зупинити машину напроти дитини. Він дістав із багажника бейсбольну биту, яку завжди тримав на всякий випадок, і вийшов із машини. Міські собаки, побачивши у його руках щось схоже на палицю, миттю відступили і побігли вулицею. Іван навіть не встиг підняти биту. Підійшовши ближче до дівчинки, він зрозумів, чому собаки так наполегливо її оточили. У руках дитина стискала крихітне кошеня. Воно було таким маленьким, що з долонь дівчинки виглядали тільки вушко та хвостик. Дівчинка була дуже налякана, вона тихо схлипувала, але ніяк не наважувалася відірвати руки від кошеняти, щоб витерти сльози. Іван одразу помітив, що дитина одягнена не по сезону. Тоненький светрик, зношені черевички – все це явно не підходило для холодної осені. Він лагідно погладив її по голові і заспокоїв. Не бійся, все вже позаду. Як тебе звати? Хочеш, я тебе додому проведу? Він був вражений сміливістю цієї дитини. Не кожен дорослий ризикнув би заради порятунку кошеняти, тим паче в оточенні собак, зробити таке. А ці собаки точно зацікавились саме кошеням. Вулиці вчили їх виживати будь-якою ціною, навіть харчуючись слабкими. Дівчинка підвела очі на свого рятівника і щось сказала. Спочатку Іван подумав, що вона глухоніма, але потім зрозумів, що вона може вимовляти тільки звуки, просто вона не говорить. «Ходімо додому, ходімо, я тебе проведу», – ще раз запропонував він, але дівчинка заперечно покивала головою. Іван здивовано перепитав: «Не хочеш?»
Дівчинка кивнула, але на запитання «чому?» знову заперечно похитала головою. «Ну, як хочеш», – зітхнув Іван. Він вирішив хоч якось допомогти дитині, яка, судячи з її вигляду, могла бути голодною. У кишені він знайшов кілька монет, трішки дрібних, бо зазвичай він користувався карткою. Він простягнув їх дівчинці. «Це тобі, бери, не соромся. Мало, звісно, але в мене більше немає». Дівчинка здивовано подивилася на його долоню, а потім на обличчя, ніби не розуміла, чого він від неї хоче. «Бери», – наполягав Іван, – «це твоє». Нарешті він просто відтягнув кишеню її кофти і всипав туди монети. Але тут трапилося неочікуване. Дівчинка почала знімати з руки браслетик, маленький, тоненький, із простих намистинок. Вона простягнула його Іванові. «Ні, не треба», – сказав він, але дівчинка суворо поглянула на нього. Вона вклала браслет йому в долоню і міцно, притискаючи кошеня до грудей, розвернулася і пішла геть. Іван ще трохи стояв. Він дивився їй услід, боячись, що собаки знову можуть повернутися, а потім заховав несподіваний подарунок у кишеню, навіть не поглянувши на нього, і пішов до машини. Доїхавши додому, він прийняв гарячий душ і нарешті ліг у постіль, твердо вирішивши не вилазити з неї наступну добу. Уже засинаючи, Іван згадав ту мовчазну дівчинку на дорозі та її вдячний погляд. Іван не міг заснути спокійно. Його переслідували думки про ту маленьку дівчинку. А раптом у неї немає сім'ї, а може, їй потрібна допомога, думав він, коли лежав вже у ліжку. Він знав себе, якщо не зробить спроби їй допомогти, цей спогад буде мучити його ще дуже довго. Потрібно повернутися туди і пошукати її. А раптом мені пощастить, вирішив Іван, і тільки тоді він зумів заснути. Попри плани проспати увесь день, Іван прокинувся рано, несподівано сповнений енергії. Він заварив собі каву і тоді почав думати, як знайти ту дівчинку. Його погляд пав на той самий браслет, який вона йому дала. Що ж такого цінного в цій дрібничці, що вона вручила його так урочисто, подумав Іван. Він підхопився, дістав браслет із кишені куртки і почав його розглядати. Браслет виглядав простенько. Набір різнокольорових намистинок, пластикових і скляних, котрі були нанизані на нитку. Але сам шнурок із металу привернув його увагу. Іван потер його пальцем і прискіпливо придивився. Метал не був схожий на простий. Ще більше його зацікавив маленький камінець, котрий іскрився на одному із кріплень. Кріплення були явно ювелірними, хоча більшість намистинок були простими.
Дивина, пробурмотів він, вагаючись, чи не перевірити його в ювеліра. Пригадавши, що його шкільний друг Олександр працює ювеліром у торговому центрі, Іван швидко вдягнувся, схопив браслет і вийшов з квартири. Підійшовши до ювелірної майстерні, Іван побачив Олександра. Але той був зайнятий із літньою бабусею, яка, схлипуючи, намагалася продати якісь прикраси. Олександр терпляче пояснював, що вони тільки ремонтують, а не скупляють ювелірку, але бабуся не здавалася. Тоді Іван підійшов ближче. «Бабусю», – м'яко втрутився він, – «за рогом є ломбард, там дадуть більше грошей, аніж тут». Почувши це, бабуся миттю залишила майстерню. «Дякую», – полегшено зітхнув Олександр. «З ними говорити – це справжня наука. Ну, а ти з чим до мене? Привіт. У мене є цікава знахідка. Ось, поглянь». Іван простягнув браслет. Олександр взяв прикрасу, примружився, а потім взяв лупу і почав уважно розглядати. Навіть щось капнув із маленької піпетки на метал, після чого підвів очі. «Слухай, це не просто дрібничка. Цьому браслетові, я б сказав, не менше ста років. Метал схожий на золото, а камінь може бути справжнім. Рекомендую тобі звернутися до мого давнього знайомого, старого ювеліра. Він на пенсії, але знає про такі речі все». Іван взяв записку з адресою та телефоном і, подякувавши, одразу ж подзвонив. Ювелір, почувши про прохання, виявився дуже привітним і запросив Івана негайно приїхати. Через півгодини Іван стояв перед старим будинком із облупленими стінами. Двері були оббиті дермантином, який давно втратив свою новизну. Він подзвонив у дзвінок, але відповіді не було. Прислухавшись, Іван почув старий голос. «Хто там?» «Це я, Іван. Ви дозволили під'їхати, щоб поглянути на одну прикрасу». Двері скрипнули, відкриваючи вигляд на невисокого чоловіка із сивим волоссям і добрими очима. «Заходьте, заходьте», – запросив старий. Коли Іван простягнув йому браслет, ювелір уважно взяв його, одягнув спеціальні окуляри і почав вивчати прикрасу. Він довго мовчав, тільки час від часу щось бурмотів собі під ніс. Нарешті він зняв окуляри і сказав: «Чоловіче, це справжня рідкість. Браслет, схоже, належав заможній родині. Золотий шнурок і ці камені, особливо той, котрий залишився цілим. Це справжні сапфіри. Таких прикрас зараз не роблять. Де ви його знайшли?» Іван коротко розповів про дівчинку, а старий похитав головою. «Це непроста історія. Ви повинні знайти її. Можливо, ця річ – це останнє, що залишилось від її сім'ї. І, здається, вона знала, що робиться, коли дарувала вам». Іван задумався.
Тепер пошук дівчинки став для нього не тільки моральним обов'язком, але й загадкою, яку потрібно було розгадати. Ви маєте рацію, це непроста річ. Браслетові більше ста років. І, судячи з кріплення та каменів, це робота одного з послідовників відомого ювеліра кінця дев'ятнадцятого століття. Якби ви виставили його на аукціон, то отримали б значну суму. Іван відчув, як у нього стислося серце. Дівчинка віддала йому такий цінний предмет, коли сама жила у злиднях. Він вирішив будь-що знайти її. Іван повернувся до місця, де напередодні зустрів дівчинку. Вийшовши з машини, він пішов у бік старого двоповерхового будинку. Там за парканом він побачив свою знайому. Вона сиділа на гойдалці. Іван зайшов у двір, а потім підійшов ближче. «Привіт, пам'ятаєш мене?» – запитав він лагідно. Дівчинка, пізнавши його, широко відкрила очі, але мовчала. Її погляд був насторожений і водночас трохи наляканий. І раптом з другого поверху пролунав п'яний жіночий голос. «Ти чого до дитини лізеш, а? Що, збочинець? Зараз вийду, і ти у мене отримаєш». Почалася нецензурна лексика. Іван швидко зрозумів, що з цією опікункою розмовляти марно. Він подивився навколо, сподіваючись знайти когось із сусідів, хто міг би розказати про ситуацію. Неподалік сиділа бабуся на лавці біля під'їзду, і він підійшов до неї. «Добрий день», – привітався Іван. «Ви, мабуть, знаєте, хто опікується тією дівчинкою?» Бабуся важко зітхнула, а потім сказала: «Ой, синочку, важка в неї доля. Її батьки загинули в аварії три роки назад. Дар'я була єдиною, хто вижив. Місяцями її лікували, але зв'язки в горлі пошкодились, і тепер вона не може говорити. Кажуть, операція допомогла б, але грошей на це немає». Іван почув ще більше. Опіку над дівчинкою оформила її тітка, яка поселилася до квартири після смерті бабусі. Але опікунка не займалася дитиною, її цікавила тільки квартира. Дар'я жила в злиднях, виживаючи завдяки підтримці сусідів. Оце, бабуся вказала на тверезу жінку, яка вийшла з під'їзду, її тітка. Від неї дівчинка тільки й знає, що страх. Іван побачив, як Дар'я, зістрибнувши з гойдалки, відійшла якомога далі від своєї тітки. Її погляд був наповнений страхом. Іван зрозумів, що просто так залишати дівчинку тут не можна. Він покинув двір і одразу ж поїхав до служби опіки. Там його зустріли скептично. Та хто ви такий? І чого втручаєтеся у чужу сім'ю? Але Іван не став церемонитись. Він погрожував зверненням до поліції, журналістів і навіть суду. І це подіяло. Разом із поліцейськими служба опіки почала перевірку.
Тим часом
Іван зв'язався зі своїм другом Андрієм, і той допоміг знайти покупця для браслета.
Сума, яку вдалося отримати, виявилася значною. Врахували не тільки метал і камені, а й антикварну цінність прикраси. З отриманими грошима Іван міг би оплатити операцію для Дар'ї. Служба опіки таки позбавила її тітку прав, і тепер Дар'я залишалася під наглядом хороших людей. Іван все частіше відчував, що ця маленька дівчинка стала частиною його життя, і він задумувався над тим, щоб оформити її всиновлення. Так маленька дівчинка, яка одного разу ризикнула врятувати кошеня, отримала шанс на нове життя. Наступного разу Іван відвідав Дар'ю вже в дитячому будинку. Дівчинка була не схожою на ту перелякану і нещасну дитину, яку він побачив вперше. У чистенькому платі, з акуратними косичками, вона здавалася зовсім іншою, більш спокійною та впевненою. Іван приніс їй іграшки та солодощі, і дівчинка, сяючи від радості, тихенько щось мугикала, розглядаючи ці незліченні скарби. Поки Дар'я розбиралася з подарунками, Іван вирішив ще раз поговорити з директоркою дитячого будинку Марією Петрівною. Вони вже були знайомі, адже він раніше отримав дозвіл на відвідування дівчинки. Цього разу він хотів продовжити розмову про її здоров'я. Марія Петрівно, ви показували Дар'ю лікарям? Чи є можливість, що вона знову почне говорити? Запитав Іван. Директорка, жінка з добрими, хоча й втомленими очима, відповіла. Ми обов'язково проводимо медичний огляд, коли до нас надходить нова дитина. Дар'я була у вкрай важкому стані, виснажена, схожа на тінь. Ми звернулися до профільного лікаря, і він сказав, що її можна вилікувати. Але потрібна операція за кордоном. Це дуже великі гроші, і, на жаль, ми не можемо собі цього дозволити. Хто б міг цим зайнятися? Іван трішки мовчав, а потім твердо відповів. А якщо я хочу це зробити, як я можу організувати її лікування? Очі Марії Петрівни засвітилися від радості. Ви можете оформити опікунство, тоді ви зможете дбати про неї, як про власну дитину. Біля сучасного житлового комплексу зупинилася машина. Водій вийшов, обійшов авто і відчинив задні двері. Звідти вискочила дівчинка у гарненькій сукні. Їй було років сім. Обернувшись, вона стала витягати з салону величезну переноску.
Даріє.
Не поспішай, давай я тобі допоможу, засміявся чоловік. Ні, тату, я сама, я вже доросла. І Мурчик втомився їхати. Потрібно швидше його додому. Он як нявкає. Іван взяв переноску, зачинив машину і простягнув дівчинці руку. Прошу вас, пані, сказав він із посмішкою. Дар'я голосно засміялася, вклала свою маленьку долоньку в його руку і почала швидко крокувати поруч, щось захоплено розповідаючи. У переносці тим часом невдоволено м'явчав великий кіт. Це був той самий кіт, якого Дар'я врятувала від собак. За рік він виріс до розмірів невеличкого пса і явно не збирався зупинятися на досягнутому.
Іван таки оформив опікунство над Дарією і відвіз її за кордон, де дівчинці зробили успішну операцію. На щастя, коштів, виручених за браслет, вистачило не тільки на лікування, але й на реабілітацію і навіть невеличку подорож. Коли Дар'я заговорила, вона розповіла, що цей браслет – єдина пам'ять про її бабусю. Перед смертю бабуся передала їй прикрасу, до якої додала багато звичайної біжутерії, щоб приховати справжню цінність виробу. Якби її колишня опікунка здогадалася, що браслет такий дорогий, Дар'я, можливо, б назавжди залишилася німою. Але бабуся подбала про неї навіть після своєї смерті. Тепер у Дар'ї було нове життя, сповнене любові, підтримки та турботи. А Іван розумів, що саме ця дівчинка і її вірний котик Мурчик зробили його життя по-справжньому повним.